Вітаю! Сьогодні у нас на ремонті робот-пилосос Rowenta x-plorer серія 75S з несправністю помилка турбіни. Помилку турбіни він видає в додатку. Також це можна і так зрозуміти, якщо ви не користуєтесь додатком, буде чути, що працюють щітки, а турбіна не вмикається. Також він не буде видувати повітря. Зараз постараюсь продемонструвати. Ну, і потім зупиниться, дасть помилку. Приблизно так. Зупинився, далі не поїде. Дає помилку <clears throat> втягувального вентилятора. Зараз будемо розбирати робот і розбиратися, в чому полягає несправність. Знімаємо бачок. Можемо ще заглянути, в якому стані знаходиться фільтр. Ну, більш-менш, але краще замінити. Якщо вже він в сервісі, ми завжди такі речі міняємо. Розбираємо робот. Виключили бокову кнопку. Знімаємо бокову щітку, основну щітку. Тепер розбираємо бампер. Після того, як відкрутили даний обруч, викручуємо дані гвинти. Обережно перевернемо робот, щоб не загубити дані гвинтики. І потім я покажу, як розщепити даний корпус, оскільки там стоять защіпки. І взагалі можна його ковиряти викруткою по сторонам, щоб піддіти ці защіпки. Але ви, в такому випадку попсуєте корпус, буде не дуже гарно. Тут потрібно просто впевнено потягнути корпус уверх. Але не дуже сильно впевнено, бо повириваєте контакти, які тримають верхню кришку. Тому тут низ притримуємо, верх підриваємо. Підірвали. Підірвали. Тепер обережно припіднімаємо і відключаємо те, що тримає верхню кришку.
Перша контактна група, друга контактна група. Мені важко показати, але ось де перша і друга. Вони були до плати під'єднані, їх обережно можна рукою і зняти. В такому випадку ми не попсували корпус. Що бачимо всередині? Ще одне важливе. Краще відключити відразу акумулятор від плати, так ви нічого не закоротите. Акумулятор знаходиться під платою. Якщо ми так відключимо, нічого платі не станеться, якщо ми випадково там щось на неї пустимо. Тепер що ми бачимо? Через те, що фільтр пропускав, він уже досить брудний, сюди потрапляв бруд, тут увесь бруд є. І, скоріш за все, така ситуація з турбіною. Турбіна або заклинила, або згоріла. Це вже не перший випадок на цьому тижні. Була вже у нас і згорівша турбіна, тому записую дане відео. Хоча дивно, не така вже це властива поломка для даних роботів. Більш частіше в них або модуль бокової щітки вилітає, або акумулятор, або модуль основної щітки, або не скидається налаштування Wi-Fi. Це такі найчастіші випадки. Ну, ще буває проблема з лідаром, але це рідше. З турбіною взагалі дуже рідко. Але, як не дивно, на цьому тижні вже другий випадок. Так, знімаємо дану частину, під нею буде турбіна. В сторону бачимо турбіну. Попробую прокрутити. Не крутиться. Так, ну, сподіваємось, вона просто заклинила. Чому сподіваємось, тоді буде дешевший ремонт для клієнта. Знімаємо турбіну. Не губимо гвинтики. Ось так вона виглядає. Від плати поки можемо не від'єднувати, постараюсь її прокрутити. Да, дійсно щось попало. Зараз вже випало. Десь якийсь камінець попав у турбіну. Це все зараз вичищаємо турбіну і перевіряємо, чи наш ремонт допоміг. Як вичищати? У нас є компресор для таких випадків, а як у вас вдома, це вже у вас вдома. Звук роботи нормальний, є шанс, що з нею все окей. Зараз ще це все повидуваю і буде друге включення. Так би мовити, вітаю друге всіх на каналі. Тут все вичищено, турбіна вичищена. Також вичищена верхня кришка, сюди турбіна також видуває повітря. Ну, виходить, вона тут стоїть. Важливо це все вичистити, оскільки і турбіні буде легше видувати повітря, нічого їй Не буде вона перегружатися. Також, скоріш за все, ремонт допоміг тільки тим, що ми її продули, оскільки зазвичай, якщо турбіна згоріла там або що з нею сталося, то вона вже вільно не буде обертатися, коли в неї дути компресором. В нашому випадку вона оберталась вільно. З цього я роблю висновок, що вона жива. Це, звичайно, не 100%, але в даному випадку, щоб там не подавати на неї постійний струм, не перевіряти її так, ми просто її поставимо, включимо робот і по звуку буде чути, чи вона включається і не буде видаватись помилка. Турбіну поставили на місце. Тепер ставимо верхню кришку. Це є. Тепер під'єднаємо акумулятор. Коли будемо ставити верхню кришку, не забуваємо про ці контакти, які повідключали. Ставимо їх на місце. Перед тим, як закрити корпус, звертаємо увагу сюди. Тут часто така історія. Тому обережно піддіваємо їх назад. Дивимося, щоб нічого не заважало. Тут все окей. Отже, корпус можна скріпити назад. Все. Защіпки ставимо на своє місце, перевіряємо бампер. Все окей. Тут потрібно робити впевнено, коли зриваєш. Тоді буде гарний робот, а не покоцаний, так би мовити. Зараз ставимо назад. Поставлю відразу чистий фільтр, щоб уже бруд точно не летів всередину. Новий фільтр. Поки робот можемо не збирати повністю, а просто включити, перевірити, що більше не виникає помилка. Робот включився, запускаємо. По звуку має бути чути, що працює турбіна. Перед цим чути не було.
Оцей звук, ну, я думаю, ви зрозуміли. І тут відчувається, що дує повітря. Якщо дує повітря, отже, все окей. Такий в даному випадку це не складний ремонт, але це, так би мовити, не панацея. Іноді турбіна згорає повністю, в такому випадку її треба тільки міняти. Але в нашому випадку, так би мовити, повезло. Всього вам найкращого і до нових зустрічей.